Ну і тим часом енергетична криза в невизнаному Придністров'ї. Після зупинки транзиту російського газу територією України там почалися екстрені вимкнення електроенергії. Чимало осель без опалення, а в магазинах підскочили ціни на хліб. Попри всі обіцянки допомогти самопроголошеній Придністровській Молдавській Республіці, яка де-факто є російською маріонеткою в регіоні, Кремль покладає провину за енергетичну кризу на офіційний Кишинів і вимагає сплатити борг у понад 700 мільйонів доларів. Скільки протримається Придністров'я без московських енергоресурсів і чи проситиме допомоги в Кишинева за умови, що господарі в Кремлі вирішили кинути їх на призволяще? Кореспондентка ТСН Оксана Ткаченко намагалася заглибитись у ці газово-політичні ігри.
Без газопостачання, опалення, гарячої води, а тепер і без електроенергії. Мешканці невизнаного Придністров'я після зупинки транзиту газу територією України вже відчули, що таке справжня енергетична криза. І все це у розпал зими.
Один, два, три, світло гори.
Ось такий вигляд має наш блекаут.
Про те, що коїться на самопроголошених територіях, які де-факто контролює Кремль, ми вирішили розпитати у пані Катерини. Це ім'я не справжнє, ми його змінили, бо жінка має близьких родичів у регіоні і дуже боїться за їхню безпеку.
Был отключен газ полностью во всей инфраструктуре гражданской, в больницах, в школах, в институтах полностью все переведены на онлайн-обучение.
Відключили газ повністю в усій інфраструктурі цивільній, в лікарнях, в школах, в інститутах. Повністю всі переведені на онлайн-навчання. Люди, які в лікарнях гріються камінами, люди, які в багатоквартирних будинках, у них теж відсутнє опалення, у них є тільки газ до плити.
Люди, которые в больницах греются каминами, люди, которые в многоквартирных домах.
Вже 2 січня, коли люди прийшли в магазини, піднялися ціни на хліб.
Упродовж 3 десятиліть невизнана республіка сиділа на газовій і, що важливо, безкоштовній голці Росії, за що усі ці роки Москва зберігала свою військову присутність у регіоні. А сепаратисти з ПМР ще й примудрялися заробляти на блакитному паливі гроші від Кишинева. На підконтрольній їм території опинилася Молдавська державна районна електростанція, яка генерувала від 50 до 80% світла, що подавалося на правобережжя. Тепер у Москві вирішили, що за газовий бенкет треба виставити рахунок, але не підконтрольному регіону, а офіційному Кишиневу. Це понад 700 мільйонів доларів. Борг молдовський уряд не визнає.
Жители Приднестровья больше 30 лет говорили о том, что Россия им дарит газ, и они оплачивали только, ну, якобы за доставку, да, по территории Приднестровья, 2 гривны кубометр газа и гривна 60, если это на украинские деньги, это киловатт электричества.
Мешканці Придністров'я більше 30 років говорили про те, що Росія їм дарує газ, і вони оплачували тільки нібито за доставку по території Придністров'я. Це 2 гривні за кубометр газу і гривня 60, якщо це на українські гроші, це кіловат електрики. Це було головним міфом. Я можу сказати, що ні люди, які зараз живуть в Молдові, ні їхні діти, ні їхні онуки ніколи не розрахуються за газ, який сьогодні став боргом Придністров'я, який повісили на Молдову.
То есть они всегда, это было главным мифом, когда ты рассказывал о том, что это неправда, что Молдова
Офіційний Кишинів насправді непогано підготувався до кризового моменту. Ще до початку повномасштабного вторгнення подбали про постачання світла з Румунії. Нині вони близько 60% імпортують у сусідів. А з 2022-го перестали купувати російський газ. І хоча нині комуналка для молдовських споживачів здорожчала, а влада просить людей економити електрику, ситуація загалом не настільки критична. Молдовський аналітик Сергій Тофілат розповідає, що вже наприкінці цього року добудують нову лінію електропередачі з Румунії.
Тендер по строительству линии Кишинев-Вулканешты, чтобы Кишинев соединить напрямую с румынским энергорынком, минуя Приднестровье.
У 2020 році розпочався тендер з будівництва лінії Кишинів-Вулканешті, щоб Кишинів з'єднати безпосередньо з румунським енергоринком, минаючи Придністров'я.
И в ноябре 2021 года после обработки заявок был подписан договор и началась реализация этого проекта.
І в листопаді 2021 року після обробки заявок був підписаний договір. Почалася реалізація цього проекту. Найголовніший проєкт, який стосується енергобезпеки Молдови, це будівництво лінії Кишинів-Вулканешті.
То есть самый, я думаю, основной проект, который касается энергобезопасности Молдовы, это строительство высоковольтной линии Кишинев.
Очікується, що ця лінія буде добудована в другій половині 2025 року.
На тлі енергокризи у Кишиневі все ж вирішили протягнути руку допомоги сепаратистському регіону. Пропонують забрати хворих з лікарень до себе. Але Тирасполь відмовив, ба більше вимагає, аби молдовська сторона заплатила «Газпрому» за спожитий ними газ. Примітно й те, що до енергокризи самопроголошена придністровська влада ніяк не готувалася. У регіоні немає газових сховищ, людей не закликали закупляти додаткові обігрівачі. І Кремль не спішить іти їм на допомогу, хоча має альтернативні джерела постачання, приміром через трансбалканський шлях. Усе, на що лишається сподіватися сепаратистам, це запаси вугілля з окупованого Донецька, але і їх заледве вистачить до кінця зими.
Путін вирішив заморозити Придністров'я.
Путин решил все-таки заморозить Приднестровский регион.
Це те, як вони захищають своїх громадян.
Вот так они защищают своих граждан, как он всегда говорит.
Як він завжди каже, тепер нехай відчують, що означають слова Путіна.
Теперь пускай почувствуют.
Навіщо Кремль доводить регіон до гуманітарної кризи, усі експерти, з якими ми поспілкувалися, одноголосно називають причиною майбутні парламентські вибори у Молдові. Вони мають прийти цьогоріч і визначити, чи йтимуть наші сусіди євроінтеграційним курсом разом з нами чи ні. Придністров'я у цьому контексті стало розмінною монетою, аби розхитати і без того нестабільний регіон. Друга причина – натиснути на Київ, аби українська сторона відновила транзит російського блакитного палива.
Пока что приднестровский неконституционный режим продвигает нарратив Кремля, что Молдова должна договариваться с Киевом.
Поки що неконституційний режим Придністров'я просуває наративи Кремля, що Молдова має вести переговори з Києвом. Відповідно, зараз Путін намагається натиснути на Київ, щоб продовжити угоду про транзит.
И я думаю, что в скором времени, когда у них уголь закончится, все-таки они одумаются.
Без транзиту через Україну «Газпром» втрачає 6,5 мільярдів доларів щорічно.
Кишиневские власти предложили, в частности, Энергоком, Молдовагаз предложили Тирасполю
Путіну потрібно гроші, щоб фінансувати свою агресію проти України.
Однак справи можуть обернутися геть не на користь Росії, кажуть фахівці. Адже якщо Москві не вдасться прогнути під себе Молдову і на поміч прийдуть країни Євросоюзу, це означатиме, що самопроголошеному Придністров'ю таки доведеться просити допомогу у Кишинева, а це відкриватиме шлях до потенційного повернення цієї території до складу усієї Молдови. Оксана Ткаченко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.